І так, почав я класти утеплювач. Хочу показати, як воно виглядає. Значить, кладу два слоя з накладкою в шахматному порядку. Ріжу ножом, обичний кухонний ніж. Маркером відмічаю. Значить, по ширині беру плюс один сантиметр. Більше не потрібно, тому що він тоді починає заминатися. Ось тут я пробував, бачите. Тому плюс один сантиметр. І в шахматному порядку так званий пиріг. Ось як складається. Складного нічого немає, можна самому робити. Різати, що прикладаю, від, відмітки роблю з однієї сторони і з другої. Прикладаю доску під доску і нарізаю такі квадрати. Потім все вкладаю. Притискувати сильно не треба, воно вкладається добре. Мінвата сорок п'ять кілограм. Плотність хороша, якраз годиться на такі справи. Все, буду продовжувати.